Відповідно до міжнародних стандартів, психолог, який переживає втрату, впродовж року не має права консультувати клієнтів з подібним запитом. Але у нас зараз інші реалії. На превеликий жаль, війна стосується кожного. І дуже багато психологів, які втратили єдиного сина і зараз допомагають. Чи можуть вони бути об'єктивними до чужої втрати? Чи можуть вони бачити? Так, вони бачать вашу втрату, вони об'єктивно оцінюють ситуацію, але це не означає, що психологам в цей час не боляче, їм боляче. І це не означає, що через свій біль вони будуть гірше надавати психологічну допомогу. Ні, психологічна допомога буде надаватися якісно. Але в цей час людина, яка надає психологічну допомогу, вона начебто відкриває свою рану і стає ще больніше. І задача нас, як психологів, комунікувати з колегами і підтримувати один одного. Ми не можемо зараз їх захистити, ми не можемо змінити ситуацію, але ми можемо стати поруч, ми можемо запросити на терапевтичні групи і запросити поділитися своїми переживаннями, оскільки те, що з ними відбувається, це насправді великий виклик для них, і вони б могли, як звичайна людина, лягти, опустити руки і плакати. А вони справляються самостійно і допомагають справлятися іншим. І для мене це про місце подвигу.